Привіт, друзі! Мій віршик. Тримайтесь за любов. Автор Оксана Яременко. Безумство, внутрішній вогонь. Й до неба полетіло багато долонь. Ми ж не станемо ігнорувати бої. Усі рани України є відтепер мої. Місто стало частіш засинати моє. По ночам нам спати Путін не дає. Та останніми сміятись будем ми. Ні, проклятий ворог, кажем ні війні. Лишень любов Божа порятує світ. Кожен день із неба посила привіт, ніби сонце прокидається в душі. Милий Господь, ти ж до нас поспіши, тримайтесь за любов, Божа пролилась кров, духа печать на усіх вас, спаси, помилуй, Боже, нас. Тримайтесь до кінця, я не молю собі вінця, і одного лише так хочу, щоб мир і щастя без кінця. Дякую.